Готельно-туристична справа – це успішна та прибуткова галузь, яка стрімко розвивається у всьому світі. Фахівці готельно-туристичної сфери є однією з найбільш перспективних, цікавих та високооплачуваних професій. Ця професія орієнтована на комунікабельних, активних юнаків та дівчат. Навчаючись у нас, ви отримаєте знання, необхідні для справжнього професіонала в готельно-туристичному бізнесі, а саме технологію керування готелями, бронювання готельних та туристичних послуг, складанню калькуляції турів, оформлення документації, розробці реклами, керуванні персоналом та багато іншого. Під час навчання ти зможеш пройти практику в готелях та туристичних агентствах міста Ужгорода та Закарпатської області. Не зволікай, бронюй своє місце на безкоштовне навчання на майстра готельного обслуговування та агента з організації туризму в Ужгородському вищому комерційному училищі Державного торговельно-економічного університету.